Юридичного зв'язку, також обвинувачений з'явилися слідова та його захисник Армен Булатян. Судове засідання не з'явилися захисник Миролюбова, також обвинувачений Дзюбін повідомив, що він запізнюється. Не з'явилися також захисник обвинувачення Глущенко, також повідомив, що він запізнюється, та захисник Беленяк Богдан. Фіксація судового засідання проведена процесуальних дій ЦВК запит.
Мгм. Так, шановні учасники, якщо ви пам'ятаєте, я вам нагадаю, у нас е, залишилося невирішеним питання про відвід е, члена колегії е, Олійник. А, однак, е, для того, щоб е, належним чином розв'язати е, це клопотання, колегією суддів було здійснено запит до е, керівника апарату Вищого антикорупційного суду. Надійшла наступна інформація. Так, відповідно, було здійснено перевірку е, е, авторозподілу. О, чудово. Ми ще тільки оголосили. Все добре, все добре. Так, обвинувачений Дзюбін з'явився. Я тільки почала. Я оголошую про те, що в нас, е, відповідно, залишилося невирішене клопотання про відвід. Ми зробили запит до керівника апарату. І е, наразі е, член кол- е, головуючий оголосить вам ту інформацію, яка надійшла. Надасть вам час поміркувати, можливо, з цих підстав будуть інші заяви про відвід, і ви зможете їх заявити, і сьогодні ми спробуємо їх розв'язати. Тож, е, проведено, е, згідно протоколом автоматичного визначення складу колегії суддів від п'ятого третього двадцять п'ятого було визначено головуючу суддю Крикливу, членів колегії суддів Ткаченка, Олійник. Проведеною перевіркою було встановлено, що дії особи, відповідальної за здійснення автоматизованого розподілу п'ятого третього двадцять п'ятого, були правильними. В налаштуваннях А С Д С станом на п'яте третє двадцять п'ятого відповідно до рішення зборів суддів ВАКС від двадцять четвертого дев'ятого двадцять четвертого номер три було внесено постійно діючу колегію суддів в складі суддя-доповідач Криклива, судді члени колегії Ткаченко, Федоров. Водночас встановити причини визначення суддів членів колегії не із числа персонального складу постійно діючої колегії не вдалося. В зв'язку з цим ВАКС звернувся до Державного підприємства «Інформаційні судові системи» з відповідними листами. А, так, відповідно, двадцять четвертого нуль третього двадцять п'ятого до ВАКС надійшов лист Д П С С, який зареєстрований за відповідним номером, в якому зазначено, що помилок в налаштуваннях колегії не виявлено не було, склад колегії не були враховані під час добору суддів-учасників колегії через можливий системний збій програмного забезпечення. І ось цей лист, так, це запит, протокол, звіт авторозподілу. А, відповідно, відповідь. Відповідь я вам також зачитаю повністю. Так, на ваш, е, відповідь на ваш лист е, повідомляє наступне. Так, двадцять четвертого третього двадцять п'ятого підприємство виконало підключення до віддаленого робочого місця, доступ до якого було надано працівниками Вищого антикорупційного суду України. Під час цього підключення та аналізу бази даних, розміщеної на цьому робочому місці, підприємство не виявило помилок в налаштуваннях колегії.
Також на тестових майданчиках станом на сьогодні підприємству не вдалося відтворити зазначений недолік. Враховуючи наведене, можна припустити, що налаштування колегії не були враховані під час добору суддів-учасників колегії в справі. Можливо, під час перевірки налаштувань чинних колегій стався системний збій програмного забезпечення. З метою запобігання подібним випадкам рекомендую повторно сформувати зазначену колегію, провести перевірку на та копії робочої бази даних. Для детального аналізу ситуації підприємство пропонує розглянути можливість надання копії бази даних Вищого антикорупційного суду, каталог у вигляді архіву з паролем. Пароль та на архів просимо направити. Ну, це, в принципі, все листування. Тож, колегія суддів оголошує технічну перерву на п'ять хвилин. Надам вам можливість самостійно ознайомитися з цими листами і висловитися з приводу того, у зв'язку з цими новими обставинами, які з'явилися зараз, чи є у вас е, додаткові аргументи з приводу відводу судді Олійник, чи, можливо, у вас є якісь е, інші заяви про відвід.
Щоб ми потім уже до цього питання не повернулися.
Не повертались. Будь ласка, якщо є потреба, можете ознайомити, в тому числі прокурора, чуєте? Що, чи є додаткові аргументи з приводу заяви про відвід адвоката Бавнеги, чи є в кого власні заяви про, ой, про відвід, доводи адвоката Бавнеги про відвід судді Олійник, чи є в когось окремо заяви про відвід судді Олійник, чи іншим суддям, які входять до складу колегії, чи, можливо, всій колегії? Давайте по черзі, прокурор, у вас.
Ну, шановний суд, оскільки відповідно до відомостей, наданих з реєстру інформаційної судової системи, встановлено, що при проведенні авторозподілу, який відбувся п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбувся технічний збій і, відповідно, який не може пояснити в нас система, то ми можемо вказувати про те, що можуть викликати сумніви в правильності призначення суддів, які відбувалися під час цього авторозподілу. А це відбувалось призначення судді як Олійник, так і Ткаченка.
Що він хоче розглядати? Він хоче заявити відвід.
У зв'язку з чим вважаю, що для того, щоб усунути даний технічний збій, ми не можемо інакше рухатись, ніж проводити повторний авторозподіл. А тому вважаю, що судді, які були визначені даним авторозподілом, підлягають відводу відповідно до статті вісімдесятої, вісімдесят першої Кримінального процесуального кодексу України.
Ось облік.
У зв'язку з чим,
Так а ви заявляєте судді Ткаченка відвід чи що?
ну так, я заявляю відвід суддям, які визначені відповідно до авторозподілу.
Ну так скажіть прізвище. Кому? Олійник і Ткачень?
Олійник і Ткаченка, перепрошую.
Крикливі не заявляєте.
Ну, шановний суд, вже була визначена, ви як суддя.
Ну, ви визначте, скажіть, скажіть, так чи ні?
Так, ну не заявляю.
Не заявляєте. Заявляєте боковим.
Так, так.
Добре.
Оскільки вони були визначені, там нема перешкод.
Угу. А, хто? Ви перші?
Так, честь.
Давайте.
Ну, <clears throat> захисник Щербина, ну, взагалі, Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає такої процедури, як вихід суду з нарадчої кімнати для з'ясування ще обставин додаткових відводів в рамках а, заявленого відводу. Ми вважаємо, що все-таки був відвід заявлений а, адвокатом Бовнегрою а, боковому судді Олійник, і а, необхідно з'ясувати обставини щодо відводу а, судді Олійник бокової. А це така теза, і я на цьому наполягаю, щоб був розглянутий цей відвід. А в подальшому прокурор має право користуватися а, своїми, скажімо так, думками щодо відводу судді Ткаченко. Більше того, я наголошу, що а, в попередньому судовому засіданні суддею Ткаченко було заявлено а, заяву про самовідвід, яка вже була розглянута судом і, відповідно, була надана певна оцінка. А, і цей самовідвід був з цих самих підстав, які заявила адвокат Бовнегра а, щодо відводу а, судді Олійник. Тому я вважаю, що це питання є вирішеним, і я просив би суд видалитись до нарадчої кімнати і прийняти рішення щодо відводу судді Олійник. А потім вже прокурор може розглядати питання щодо там заявлення ще якихось відводів. У мене позиція така.
Е, щось окремо ще по цьому. Ні, ми рухаємося, ми розглядаємо всі відводи.
Я, так, я, я прошу розглянути, наполягаю на розгляді спочатку відводу Олійник.
У вас е, заява про відвід Олійник. Ні, ми трішки по-іншому зараз е, з'ясовуємо.
Олійник, так?
Тобто ми з'ясували певну інформацію.
Так.
І от зараз ми з'ясовуємо, чи є у вас відводи комусь із складу суду чи всій колегії суддів по, по, по е, отриманні інформації. Ми потім ще раз до цього питання повертатися не будемо. Ми в одній ухвалі можемо вирішити всі відводи.
Ваш, <clears throat> Ваша честь, в попередньому судовому засіданні було заявлено відвід судді Олійник. І всі думки щодо відводу судді Олійник учасниками процесу було висловлено свою позицію.
Просто я вас попереджаю, що якщо ви з тих же підстав будете заявляти повторно відвід там, будь-кому із...
Це буде зловживання з моєї сторони, я це прекрасно розумію.
Це, цей відвід може бути, якщо він буде необґрунтований, залишений без розгляду. Тому я зараз на вам і пропоную, якщо у вас є нової підстави відвід, наприклад, Ткаченку чи Крикливій, я прохаю вас заявити його зараз.
Звісно, я, я це розумію. Ваша честь, ваша честь, не, немає в мене підстави для відводу Ткаченко, оскільки я вважаю, що це питання було вирішене. Але я не розумію процесуально, як можна видалитись до нарадчої кімнати по відводу, не розглянувши цей відвід, з'ясовувати думку прокурора щодо наявності ще якихось відводів. І а, більше того, я скажу, прокурор свою думку щодо відводу а, пані Олійник, він також висловив у попередньому судовому засіданні.
І з цією інформацією суд видалився до нарадчої кімнати. Це буде прямим порушенням закону в фактично перебуваючи в нарадчій кімнаті, розглядати ще якийсь відвід ще якомусь судді. Тому я прошу вирішити питання щодо відводу, заявленого адвокатом Бовнегрою щодо пані Олійник, а після цього вже надати право прокурору заявляти якісь там додаткові свої відводи і своє бачення, висловлювати свою позицію. У мене така позиція. Дякую.
Так, пан Дзюбін, у вас щось є.
Підтримую.
Пан Юрченко, да.
Свого захисника.
Адвокат Юрченко, я, я коротко, я підтримую позицію якраз колеги Щербини. Хотів би зазначити про те, що якраз законодавець визначив, що відвід одному складу колегії вирішується, вирішується складом, да, суду, а іншого варіанту немає. Тому якщо відвід пані Олійник підлягає задоволенню, да, то тоді ми не можемо розглядати інші відводи. Тоді треба спочатку відвести суддю Олійника, а потім розглядати інші, в тому числі і клопотання прокурора.
Чому ж? А якщо за клопотання про відвід всій колегії, то що?
Я, ваша честь, я просто в порядку...
Передається на повторний авторозподіл комусь?
Ні, шановний суд, ви в порядку черговості, як саме ви встановили порядок, да, судового засідання, було...
Ні. Ви не погоджуєтеся з порядком.
Да, була заява.
А відводи є у вас?
Я, я думаю, що передчасно прокурор просто зараз заявив відвід, і ми не можемо його спільно розглядати. Ми мали б розглядати відвід...
У вас є відвід Крикливій або Ткаченко зараз?
Е... Ні, ваша честь, в мене немає відводу ні судді Ткаченко, ні вам.
Немає. Добре. Ви не погоджуєтеся з, з порядком. Добре, давайте, Шаповал Олена Вікторівна.
Шановний суд, шановні учасники процесу, я із позицією прокурора не погоджуюсь. Відповідно до статті першої Кримінально-процесуального кодексу України, у нас кримінальний процес здійснюється на підставі, в тому числі, Кримінально-процесуального кодексу України. Як вірно звернув увагу адвокат Юрченко, з яким я не можу не погодитися, у нас є черговість розгляду клопотань. У нас є порядок, встановлений суд, який встановили безпосередньо ви. Як ми будемо здійснювати правосуддя в даному кримінальному провадженні? Я вважаю, що на даний час вже усунуто, ну, ті е, моменти, які, про які ми говорили в минулому засіданні, не моменти, а порушення закону. І моя позиція з сторони захисту Паленика, що заяву про відвід складу суду відповідно до статті вісімдесятої Кримінально-процесуального кодексу України я не заявляю. Але, шановний суд, у мене звертаюсь до вас з проханням, щоб дотримувались порядку, який ви самі визначили. Дякую за увагу.
Дякую. А, пане Паленик.
Я погоджуюся з стороною захисту. І єдине хочу сказати, що обмежувати мене в моїх правах, на відміну від прокурора, сторони обвинувачення, тобто він може сьогодні заявити другий раз свої думки з приводу відводів інших суддів, то чому я в подальшому буду позбавлений такої можливості? Або ми сьогодні Приходимо до переконання, що вирішили питання відводу, до, до нього не повертаємося. Або надаємо на протягом всього слухання справи, кожного тижня по одному разу кожен може це звернутися. Це було б логічно, було б справедливо. Незаконно, але справедливо. Е, з приводу відводів головуючому я вже висловлювався. З приводу колеги я висловлювався. Я, по суті, з приводу всіх відводів вже висказався.
Добре, дякую вам. А, так, пане Глиняний, у вас адвокат Подосінов. Тільки ближче тільки підійдіть, будь ласка, до, до мікрофончика.
Ваша честь. Шановний суд, колеги висловилися, підтримую висловлену позицію колегам.
Угу.
Вважаю, що з приводу відводу судді Олійник отримані документи підтверджують обґрунтованість відводу, він підлягає задоволенню. Дякую.
Адвоката Бавнега, добре. А, у вас така сама позиція, да. І, будь ласка, пан Слива і пан Ацика.
Шановний суд, я підтримую повністю думку колег. Я вважаю, що наразі а, розгляд питання відводу, нового відводу судді Ткаченка, заявленого прокурором, не може розглядатись, бо немає у складу суду повноважень розглядати такий відвід, допоки вони не вирішать відвід судді Олійник. В одній нарадчій кімнаті це не робиться, бо питання щодо Ткаченка буде розглянуто судом, щодо якого не вирішено питання по відводу іншому судді. Тобто повноважень, ну, на мою думку, це буде вихід за рамки повноважень, наданих ка пе ка. Тобто повністю підтримую позицію колег адвокатів Дзюб.
Угу. Угу. Дякую. Пан Слива, ваш.
Знаєте, я от сижу, міркую, міркую і думаю, якщо прокурор е, не позбавлений можливості е, при вирішенні питання відводу одного судді заявляти відвід іншому судді, то давайте так, я заявляю відвід прокурору, оскільки він е, порушує закон. Не знає ка пе ка, порушує закон.
Добре, тільки розв'яжемо е, відповідно відвід е, колегії судді, а потім будемо розв'язувати відвід прокурору.
А я вибачаюся, як у нас розгляд е, колегії суддів може поєднуватись, хоча один відвід заявлений раніше і вже на розгляді перебував, а другий заявлений сьогодні, то чого наше питання окремо?
А чому?
Відводи, ви ж сказали всі відводи. От у нас від, ну, пан Слива заявляє відвід.
Ну, логічно, дозволяєте прокурору.
Чого давайте в одному, в одному всьому, якщо вже є таке бажання у колеги розглядати все комплексно. Хоча, на нашу думку, в принципі, без розгляду відводу, заявленого в минулому засіданні, це не можна, але якщо суд чомусь вважає, що можна, то давайте всі питання, можливо, одразу вирок винесе.
З приводу,
Оце ідея мені подобається.
з приводу доводів е, по, про відвід е, е, пані Олійник і пана Ткаченка, у вас є якісь пояснення, колеги?
А чого не далі?
Пояснення є.
Ні.
Ну, у вас є якісь пояснення
Свого
У мене
по
не було.
нема, бо я ж е, написав окрему думку.
Це не, не від нас залежить, там є розподіл.
А, тож, колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. Так, готово? Оголошується вступна та резолютивна частина ухвали від восьмого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Так, суд постановив заяву захисника обвинуваченого Дзюбіна, адвоката Бавнеги та прокурора Кохно про відвід судді Олійник задовольнити, відвести суддю Олійник від участі е, у кримінальному провадженні останні цифри п'ятсот сорок сім від другого одинадцятого двадцять третього щодо Глиніна, Дзюбіна, Паланіка, Сливи, кожен з яких окремо обвинувачується вчинення кримінального правопорушення, передбачено частина третя статті двадцять восьмої, частина четверта статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Матеріали цього провадження передати для проведення повторного автоматизованого розподілу цієї справи з метою заміни відведеного члена колегії іншим суддею. Задоволені заяви прокурора Кохно про відвід судді Ткаченка відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законної сили з моменту її проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено восьмого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого, о сімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Зміст резолютивної частини ухвали я зрозуміла?
Так, ваша честь.
Так.
Так, на сьогодні все.